ЦВК сформувала 7 окружних виборчих комісій, які організують президентські вибори на Прикарпатті. Вже вчора перше зібрання відбулося в ОВК номер 84 з центром у Івано-Франківську. З 19 членів прийшли не всі, однак кворум зібрався. Присутні склали присягу на чесність та отримали представницькі посвідчення. Вже з перших годин роботи зізнаються, очікують складного і динамічного виборчого процесу.
Жодних виборів у нас я не пригадую, які би в такі екстрені короткі строки треба було проводити. От. І ну, зрозуміло, що буде тяжко, це, ну, скажімо так, без будь-яких там нюансів можливих у виборчому процесі. От, непередбачуваних якихось моментів, яких є, ну, достатньо на кожних виборах.
Наразі в ОВК номер 84 облаштовують свій офіс, який розмістився в приміщенні адмінбудинку на Грушевського. Нагадаємо, тут працює і окружна виборча комісія, яка організовує проміжні вибори до парламенту від Івано-Франківська. Представники обох органів сподіваються, що їм вдасться швидко налагодити співпрацю.
Ми плануємо спільні заходи, зокрема, ми будемо проводити спільне навчання членів дільничних виборчих комісій. От, власне, зараз на етапі залу, в якому це все буде відбуватися, тому що люди мають поміститися.
Формувати персональний склад дільничних виборчих комісій ОВК номер 84 почне після 1 травня.